Вітаю всіх, хто буде бачити це відео. Сьогодні ми на навчанні з Мар'яною Каланчук в Мадриді. І я побачила те, що хочемо вам донести разом з Мар'яною. От вона лідер також нашої команди і досягла стабільної позиції за такий короткий період, як 3 місяці часу. Мар'ян, скажи, будь ласка, як ти це робила, чи це можливо?
Просто користуємося нашим продуктом. В першу чергу це є хороший, шикарний, якісний, високої якості продукт, натуральний, лікувальний, терапевтичний, який ми рекомендуємо іншим, нашому колу знайомих в першу чергу, і також шукаємо людей, які хочуть покращити своє життя, хочуть заробляти в нашій компанії, і все можливо. Сьогодні я зрозуміла на навчанні, що наша компанія одна з найкращих, можна сказати, найкращий має маркетинг-план, тому що дає нам можливість найбільше заробляти. Порівняно з іншими компаніями в нас повертають найвищий відсоток нам. Тому не сумнівайтеся, пробуйте. На низьких позиціях також можна багато заробляти. Це ми сьогодні також знали. Не всі компанії це пропонують. Тобто одна з єдиних компаній, яка також нам дає можливість заробляти, дає можливість мати свій автомобіль, подорожі і багато-багато бонусів, цікаві знайомства, спілкування, навчання. Так, сьогодні ми отримали